Всім привіт! Часто ставимо собі таке запитання, чим корисний спів є для людини. Всі ми знаємо, що наша мова, вона є наділена вокальною природою. І дитина, яка народжується, вже є схильною до співу. Тобто вона може видавати гучні звуки, протягувати їх і навіть наділяти в якісь емоції. Через спів людина самовиражається і отримує можливість не стримувати свої почуття, тобто насолоджуватися життям. Що дають нам регулярні уроки вокалу? Ми тренуємо дихання, оздоровлюємося. Це коли людина співає і назовні неї виходить двадцять відсотків звуку, а всередину неї цілих вісімдесят відсотків. В результаті поліпшується робота кишечника і органів черевної порожнини, запобігається застій жовчі у печінці. Ми а, тренуємо свою пам'ять, а, вчимося виражати вільно свої емоції і, звичайно, розкріпачуємося. Це коли ми володіємо своїм голосом і не боїмося в повній мірі його розкрити. Дуже корисно є співати, особливо тим людям, які заїкаються, чия мова є надмірно тихою і нечіткою, незрозумілою. Всю цю користь ми отримуємо з вами лише тоді, коли я ще раз підкреслю слово регулярні уроки вокалу. Думаю, що змогла відповісти коротко та зрозуміло на запитання користь співу. І пам'ятайте, той, хто вміє керувати своїм голосом, рано чи пізно він буде вміти керувати своїм життям. До зустрічі у нових відео! Ставте лайки та підписуйтеся на канал.